Мої вітання, друзі. Дивіться, в цьому відео я вам покажу, як активувати Smart App Control, який е, в більшості випадків е, виглядає ось так, бачимо, так? Е, вимкнутим. Щоб її активувати, дивіться, ну, це інтелектуальне керування програм, розширений захист від ненадійних програм. Отже, друзі, якщо ви хочете посилити свій захист свого пристрою, ви можете активувати її. Але якби від мене, ну, ви щось можете таке е, собі робити, якісь завантаження, і ця програма може просто, вона досконально це робить, виявити і помітити як небезпечне, і просто заблокувати. Потім вам просто треба буде вимкнути цю функцію і продовжити свої дії. Ну, якби так, ось бачите, якщо інтелектуальне керування програми помітить зловмисну або ненадійну програму, вона заблокує її для захисту вашого пристрою. Отже, якщо ви хочете більш досконально захистити ваш пристрій, я можу вам, друзі, показати, як увімкнути її. Бачите, якщо функцію інтелектуального керування програми вимкнуто, її не можна вимкнути без повторної інсталяції Windows. Але ми зараз з вами це зробимо. Отже, хто хоче, дивіться відео і е, зробимо, активуємо її. Зараз поки що закриємо. Для цього нам потрібно, друзі, в пошуку вводити редактор реєстру. Ось він у нас, відкриваємо його. Погоджуємось так. Є, дивіться, одразу відкриваєте Hey Local Machine. Далі ми відкриваємо System, Current Control Set. Відкриваємо цю папочку. Далі Control. Далі, друзі, C L. І нам потрібна політика. Policy, ось це. Папочку натискаємо на неї. Дивіться, ось цю, друзі, дію. Два рази натискаємо. Тут бачимо, у нас за замовченням нуль. Це видаляємо, друзі, ставимо один. Натискаємо ОК. І поки що звернемо і перевіримо, чи активувалась у нас ця функція. Переходимо сюди, дивимось параметри. Як бачимо, увімкнуто. Так само, друзі, ви можете просто тут її вимкнути. Натиснули так, все вимкнуто. І так само тут підтверджуємо. І так само, друзі, якщо ви не хочете, щоб вона у вас була увімкнута, якщо вона вам замажає, ну воно вже автоматично ставить на нуль. Окей. Все, отаким чином, друзі, ви собі можете зробити цю дію. Отже, якщо було корисно, подякуйте мені, дякую вам, всім до побачення, гарного дня.